Раптом зло проклюнеться, він помчить туди.
Темний плащ – пародійний супергеройський мультсеріал від студії Disney у всесвіті качиних історій. Почав транслюватися у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році і протримався три сезони. Мультсеріал вже з першої серії бере своїм гумором і невимушеною атмосферою. Головний герой – Темний плащ, борець зі злочинністю, що прагне визнання, проте постійно йому щось заважає його отримувати. Пародіює персонаж купу традиційних супергеройських кліше того часу, проте особливо дивиться у бік Бетмена. В нього і плащ на місці, і живе він у такій собі качинній печері, ну і бореться зі злочинністю у місті Сент-Перо, яке просто наповнене різного роду суперзлодіями. Вірним помічником плаща є Форсаж Макряк, той самий персонаж з качиних історій, та й інші персонажі Всесвіту тут з'являються або принаймні згадуються, навіть Чіп з Дейлом. Навіть зараз мультсеріал переглядається на ура, він смішний, динамічний, персонажі цікаві, а опенінг і нині має вигляд чогось прямо надмірно крутого. Проте у дитинстві чомусь цей мультсеріал мене цікавив помітно менше, ніж качині історії або пригоди бурундучків-рятівничків. Дивився я його з трошки меншою зацікавленістю, проте у дорослому віці розкрив його для себе, так би мовити, заново і неймовірно кайфанув від перегляду. І так, давайте розберемося відразу. Темний плащ, не чорний, темний.
Просто у вас на порозі завдяки щедрості темного плаща. Темний, не чорний, з великої літери. Ось моє фото. Якщо треба більше світлин для статті, тут мій номер. <laughs> А тепер час іти. Відчуваю запах злочинності.
Відеогра за мотивами для восьмибітної ен і ес вийшла вже через рік після прем'єри мультсеріалу у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому. І її розробниками знову виступили всім нам відомі Capcom, які у той час, можна сказати, офіційно завідували відеоіграми за діснеївськими мультсеріалами для ен і ес. І якщо у дитинстві мультсеріал мені не так заходив, то відеогру я просто обожнював. А зараз хочеться подякувати спонсорам мого каналу. Народ, дякую вам величезне. Ваша підтримка для мене зараз надзвичайно важлива. Всіх люблю, всіх цілую, дуже палко і дуже ніжно. Якщо качині історії і бурундучки-рятівнички то тут, то там експлуатували ігроладні елементи серії Мегамен, залишаючись при цьому платформерами доволі унікальними і пропонуючими цікаві механіки, то Темний плащ майже повністю повторює геймплейну формулу Мега-пацана. Можна навіть сказати, що качур Темнокрил є клоном Мегамена, проте з деякими нюансами.
За сюжетом Сент-Перо знову окутала хвиля злочинності, і спецслужба «Шпик» звертається до темнокрилого качура для того, щоб той зупинив терористичну організацію «Горе», що найняла шість найнебезпечніших ворогів темного плаща, які наводять галасу у різних частинах міста і виступають у якості босів. Заправляє всім відомий з мультсеріалу Сталедзьоб, що і виступає у ролі фінального боса. Отже, мегаменом тут, звичайно, пахне звідусіль. Темний плащ у якості зброї використовує свій фірмовий газовий пістолет і вражає ворогів на відстані, як мегапацан. А ще анімації, загальні принципи керування, вертикальність рівнів, манера платформінгу, пауерапи у вигляді маленьких і великих баночок сердечками, що поповнюють одне з чотирьох ділень лайфбару або весь лайфбар відповідно. Майже вільний порядок проходження рівнів, майже, бо від початку на загальній мапі на вибір доступно лише три перших рівні, далі відкриваються ще три, а потім фінальний сьомий. Деякі види ворогів сюди, наче серії Мегамен, перебралися. Всі вище перераховані фактори роблять ігроладний фундамент цієї гри, якщо не ідентичним мегаменівському, то як мінімум його вочевидь наслідуючим. В свою чергу, ідентичним мегаменівському місцевий ігролад назвати не можна через ряд доволі цікавих особливостей. По-перше, ця гра орієнтована на дитячу аудиторію, тому мегамужицьким хардкором тут, звісно, навіть не пахне. Гра коротенька і простенька у цілому, та й деяких фірмових рис першоджерела вона позбавлена. Тут зовсім не важлива послідовність проходження рівнів, бо боси жодних предметів чи зброї необхідної або полегшуючої проходження інших рівнів не пропонують, та й ніяких ускладнених рівнів у кінці з босрашем тут теж немає. Пройшов сім основних рівнів, та й усе. Можна йти пити молочко і лягати спати, бо жодних сюрпризів тут не буде. Натомість темний плащ на рівнях може знайти три апгрейди для свого газового пістолету, пропонуючи альтернативні режими вогню, що поповнюються баночками з газом. Серед них снаряд, нагадуючий бомбу, що летить униз і падає прямо під ноги ворогам, снаряд, що роздвоює стандартний і летить у двох напрямках, та снаряд-присоска, що тимчасово присмоктується до стін і дозволяє дістатися важкодоступних місць з ніштяками. І всі ці альтернативні режими вогню представляють собою трошки змінені варіанти деякої зброї серії Mega Man. По-друге, позбавивши гру занадто складних для рядових геймерів дитячого віку елементів, Capcom натомість підкинула качуру декілька цікавих унікальних рис. Таким чином персонаж може прикриватися своїм плащем, що відбиває ворожі снаряди. Але, звичайно, не з усіма ворогами це працює. І до того ж, у грі є вороги, що так само вміють прикриватися плащами, що відбивають ваші снаряди, з якими необхідно дочікуватися правильного моменту, коли вони відкриваються, роблячи постріл, щоб в них влучити. Ну і, мабуть, найголовніша і найпомітніша особливість цієї гри – це різнопланові гачки, кільця і платформи, за які персонаж може хапатися і висіти на них скільки йому захочеться. І ця механіка не є опціональною, вона необхідна для проходження, вона обов'язкова для просування далі рівнями, а також при боротьбі з деякими босами. І ця механіка є справжньою візитівкою гри. Якщо, наприклад, качині історії з дитинства ми пам'ятаємо як гру, де треба стрибати на тростинці, Чіпа і Дейла як гру, де потрібно кидатися ящиками, то темного плаща ми пам'ятаємо як гру, де необхідно чіплятися за різні штуки. Також серед рівнів можна знайти проходи у бонусні секції. Ну як знайти? Рандомно намацати, бо знаходяться вони де попало. Можна випадково кудись вистрілити, і десь у повітрі з'явиться прохід на бонусний етап, де можна традиційно нафармити ніштяків. Коли бачиш босів у цій грі, то хочеться тільки радіти, адже всі вони взяті прямо з мультсеріалу. Все це відомі вороги темного плаща, і візуально вони тут чудово вгадуються. Тут вам і Кряко-Джокер, голова якого мене у цій грі завжди веселила, і Качур-Вовк власною персоною, і Рідинатор, і Моліарті, і Мегавольт, і Кущень, ну і, звичайно ж, Сталедзьоб у якості фінального босу. Впізнавати знайомих персонажів з мультику у відеогрі – це завжди приємно. Проте босфайти тут доволі простенькі і майже нічим не запам'ятовуються, окрім хіба що декількох. У боях з деякими босами необхідно активно використовувати ту саму механіку зачіпляння за платформи, щоб вчасно переміщуватися між, так скажемо, поверхами кімнат з босами і влучати в них, коли вони на одному рівні з героєм, попутно ухиляючись від їхніх атак або від атак їхніх посіпак. Виділяються хіба що битви з качуром Вовком, де потрібно відбивати ящики, що він у вас кидає, і бій з Моліарті, який є дійсно цікавим. На арені з ним знаходяться три такі собі генератора, що генерують і пускають у вас такі собі фаєрболи. Ці генератори можна пошкодити, після чого Моліарті піде їх лагодити. Нормально його зловити можна тільки тоді, коли він зайнятий ремонтом цих генераторів. Цікава ідея.
Ну і, звісно ж, поєдинок зі сталедзьобом запам'ятовується, головним чином завдяки тому, що сталедзьоб має дві генерації. І от перша його форма може навіть трошки пополоскати нерви, бо ці літаючі дрони неймовірно бісять і не дають нормально зачіплятися за люстри, чи що там висить, і стріляти у боса, що знаходиться на такому собі балконі згори. Проте, якщо вчасно зреагувати і знайти правильне місце на лівій люстрі, проблем із цим босом не виникне. А коли він спуститься униз, то вже взагалі паритися не доведеться. У цілому, темний плащ для ен і ес грається чудово. Гра динамічна, картинка приємна і яскрава, музика просто чудова. Та й ігролад то тут, то там розробники потрошку намагалися розбавити. Вас то змусять переміщуватися на колесах, то літати на надувних кульках, то ворогів підкидатимуть, до яких ще потрібно буде знаходити тактику. Від початку і до кінця гра показує себе жвавою і насиченою подіями. На базі ігроладної концепції Мегамену Capcom вдалося побудувати цікавий, приємний і не напружуючий ігролад, що дарує тільки приємні ностальгічні емоції. Тож, якщо Мегамужик завжди здавався вам занадто складним і замороченим, то Темний плащ – це однозначно та гра, яку вам варто спробувати. Та і початок кожного рівня, де герой стає у фірмову позу і каже, що він темний плащ, прямо як у мультсеріалі, просто не може не викликати посмішку. До речі, якщо вам цікава серія Megaman і ви бажаєте трошечки більше якісного україномовного контенту про неї, то мій приятель і колега Zippermaer якраз займається оглядами у рамках цієї серії, тож рекомендую підписатися. А покликання на огляди перших трьох частин серії Megaman від нього я залишу в описі. Як і обидві частини качиних історій, Темний плащ відвідав і портативну Game Boy, і кишеньковий порт вийшов просто чудовим. Він прекрасно грається, має відгучливе керування та максимально наближений до оригіналу, наскільки це взагалі можливо. На екранчик Game Boy традиційно вміщується дещо менша площа, проте це абсолютно ніяк не заважає портативному качуру темнокрилу приносити купу приємних емоцій. А на цьому в мене все, народ. Дуже дякую вам за перегляд і вашу підтримку. Нагадаю, що кожна ваша вподобайка, підписка і коментар допомагають у просуванні україномовного контенту. А ваша фінансова підтримка за допомогою Buy Me A Coffee або Монобанки напряму впливає на регулярність виходу нових відео і допомагає мені робити їх ще більш якісними. Ще раз вам дякую. Власне, а бережіть себе і їжте фрукти. І не забувайте донатити на зе ес у, бо війна все ще триває і нашим захисникам дуже потрібна наша з вами підтримка.
Побачимось. Мабуть.